Ласкаво просимо на урок трикутники з кутами 45, 45 і 90 градусів. Давайте я запишу. Де ж моя ручка поділася? А, ось вона. Трикутники з кутами 45, 45 і 90 градусів. Чи ми можемо сказати прямокутні трикутники з кутами 45, 45 і 90 градусів? Хоча це може бути зайвим, ми ж знаємо, що кут 90 градусів називається прямим. І як ви могли здогадатись, 45, 45, 90 – це градуси кутів трикутника. Чим ці трикутники відрізняються від інших? Якщо ви дивились попередню мою презентацію, я розповідала в ній теорему. Якщо два кути біля основи трикутника рівні, тільки третій може бути нерівний їм. Якщо ви намалюєте це ось так. У цьому випадку це може виглядати не так очевидно, тому що ці кути розташовані на горі. Але саме вони є кутами основи. Якщо ці два кути рівні, тоді сторони, які є для них спільними, у цьому прикладі це ось ця і ось ця, а у цьому ось ця і ось ця, будуть рівні. Але що є особливо цікавим, це те, що трикутник з кутами 45, 45 і 90 градусів – це рівнобедрений прямокутний трикутник. А як можна побачити, що у прямокутного трикутника є такі властивості? Можете уявити собі ось тут прямокутний трикутник. Це 90 градусів, це гіпотенуза, сторона, яка протилежна прямому куту. І якщо ми вже знаємо, що ці кути рівні, то якими вони будуть? Позначимо два кути х. Ми знаємо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Запишемо х плюс х плюс 90 дорівнює 180, чи 2х плюс 90 дорівнює 180, чи 2х дорівнює 90, чи х дорівнює 45 градусів. Тобто прямокутний трикутник, у якому два інших кути рівні, буде трикутником з кутами 45, 45 і 90 градусів. Що цікавого ми можемо дізнатися про трикутники з кутами 45, 45 і 90 градусів? Давайте я ще раз намалюю те, про що говорила. Я перемалюю це ось так. Ми знаємо, що це 90 градусів, це 45 і це 45. І виходячи з того, що ми вже знаємо, сторони, які не є спільними для кутів у 45 градусів, рівні. Ця сторона і ця сторона рівні. Ця сторона і ця сторона також рівні. Розглянемо це з боку теореми Піфагору. Дві сторони, які не є гіпотенузою трикутника, рівні. Це гіпотенуза. Назвемо цю сторону А, а ось цю Б. Гіпотенуза у нас буде С.
Ми знаємо з теореми Піфагора а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює c в квадраті. Ми знаємо, що а дорівнює b, оскільки це трикутник з кутами 45, 45 і 90 градусів. Ми можемо замінити а на b чи b на а. Давайте замінимо а на b і отримуємо b в квадраті плюс b в квадраті дорівнює c в квадраті, чи b2 в квадраті дорівнює c в квадраті, чи b в квадраті дорівнює c в квадраті розділити на 2, чи b дорівнює квадратному корню від c в квадраті розділити на 2, що у свою чергу дорівнює c, тому що ми витягли квадратний корінь з c в квадраті, розділити на квадратний корінь з 2. Незважаючи на те, що ця презентація про трикутники, я розповім вам трошки про раціональні знаменники. Тобто тут у нас все абсолютно правильно. Ми щойно знайшли b і знаємо, що а дорівнює b. А b, у свою чергу, дорівнює c, розділено на квадратний корінь з 2. І так склалося у математиці, сама не знаю чому, що людям дуже подобається, коли у знаменнику квадратний корінь з 2. Взагалі вони не люблять ірраціональні числа у знаменнику. Ірраціональні числа – це десятковий дріб, цифри, у якому після коми ніколи не повторюються і ніколи не закінчуються. Як же нам позбутися ірраціональності у знаменнику? Давайте подивимось. Якщо у нас є c розділити на квадратний корінь з 2, то ми просто можемо помножити числівник і знаменник на одну і ту ж величину. Помножити і числівник, і знаменник на одну і ту ж величину – це те ж саме, що і просто помножити числівник і знаменник на одиницю. Квадратний корінь з 2 розділити на квадратний корінь з 2 – це одиниця. І як ви бачите, квадратний корінь з 2 помножити на квадратний корінь з 2, скільки це виходить? Правильно, це 2. Квадратний корінь з 2 помножити на квадратний корінь з 2 дорівнює 2, а у числівнику квадратний корінь з 2 помножити на c. Зверніть увагу, що квадратний корінь з 2 помножити на c розділити на 2 – це те ж саме, що і c розділити на квадратний корінь з 2. І це важливо розуміти, тому що іноді ви проходите тест чи пишете контрольні у класі, і у вас можуть бути варіанти відповіді, які виглядають ось так. В них є квадратний корінь з 2, чи навіть квадратний корінь з 3, чи щось інше у знаменнику. І ви можете не зрозуміти, що це правильна відповідь, якщо тест містить декілька варіантів відповідей. Що вам потрібно буде зробити у такому випадку? Це виключити раціональність зі знаменника дрібного виразу. Помножте числівник і знаменник на квадратний корінь з 2, і ви отримаєте квадратний корінь з 2 поділити на 2. Але повернемось до завдання. Що ми вивчили? Це дорівнює b, так? Виходить, що b дорівнює квадратний корінь з 2 помножити на c розділити на 2. Давайте я це запишу. Ми знаємо, що а дорівнює b, так? І воно також дорівнює квадратний корінь з 2 поділити на 2 помножити на c.
Ви хочете запам'ятати це число, але насправді його завжди легко обчислити з теореми Піфагора. Треба пам'ятати, що сторони, які не є гіпотенузою у трикутниках з кутами 45, 45 і 90 градусів, рівні. І це слід пам'ятати. Якщо ви здаєте екзамен чи вирішуєте завдання, якщо ви запам'ятали це все і отримуєте подібне завдання, де відома тільки гіпотенуза, то можете легко обчислити, якими будуть сторони трикутника. А якщо в умові відомі тільки сторони, тобто катети, то ви можете легко обчислити гіпотенузу. Давайте спробуємо. Ми щойно отримали А дорівнює Б і дорівнює квадратний корінь з 2 розділити на 2 помножити на С. Я намалюю прямокутний трикутник. Цей кут я позначу як кут у 90 градусів. Цей кут дорівнює 45 градусів. Ця сторона дорівнює, припустимо, 8. Мені слід обчислити, якою буде ось ця сторона. Давайте подивимось, де у нас буде гіпотенуза. Гіпотенуза – це сторона протилежна прямому куту. Тобто ми зараз намагаємось обчислити гіпотенузу. Позначимо її буквою С. І ми вже знаємо, що цей трикутник з кутами 45, 45, 90 градусів. Якщо цей кут 45 градусів, то і цей кут 45 градусів. 45 плюс 45 плюс 90 дорівнює 180. Отже, цей трикутник – це трикутник з кутами 45, 45, 90 градусів, і ми знаємо, що ця сторона дорівнює 8. Це може бути сторона А чи Б. Ми знаємо, що сторона 8 дорівнює квадратний корень з 2 поділити на 2 і помножити на С. С – це те, що ми хочемо обчислити. Якщо ми помножимо обидві сторони рівності на 2, поділити на квадратний корінь з 2, я помножу на обернений дріб на коефіцієнт С. Тож, квадратний корінь з 2 при помноженні скоротиться, двійки також скоротяться, і ми отримаємо 2 помножити на 8 дорівнює 16, розділити на квадратний корінь з 2 дорівнює С, що вже правильно. Але я вам казала, що багатьом людям не подобаються ірраціональні числа у знаменнику. Ми можемо перетворити це таким чином. Це дорівнює 16 розділити на квадратний корінь з 2, помножити на квадратний корінь з 2, поділити на квадратний корінь з 2. Це, у свою чергу, дорівнює 16 квадратних коренів з 2 розділити на 2. А це те ж саме, що і 8 квадратних коренів з 2. Тобто у цьому завданні це дорівнює 8 квадратних коренів з 2. А ще ми знаємо, що ця сторона 8, оскільки цей трикутник з кутами 45, 45, 90 градусів. Сподіваюсь, ви це засвоїли. У наступному уроці я покажу вам інший вид трикутників. А ще я планую розглянути інші подібні приклади, тому що ми тут розглянули усе достатньо швидко. Ну, гаразд. У будь-якому разі, рада буду зустрітися з вами наступного разу. Па!